Сьогодні опівночі.
Я чула, як мама казала, що якісь люди їй погрожують.
Про це можеш не хвилюватися.
Обіцяєш її захистити?
Обіцяю.
Алло, мамо, а ми у парку. Дивися. Мамо!
Наталі!
Мамо!
Наталі!
До викрадення справді причетні військові. Ймовірно, з англійських спецслужб.
З якого це дива англійським спецслужбам раптом знадобилося викрадати мою дочку?
Їх могли купити.
Це щойно виклали в інтернет.
Не ходи у службу безпеки. Поки я все не з'ясую добре, ми врятуємо Наталі. Врятуємо твою дочку.
Що ви дізналися? Кажіть, інакше я не зможу вам допомогти.
До зв'язку.
Карл, це справжнє самогубство.
Як ти на все готовий заради Наталі?
Я її хрещений.
Так, тому що це я тебе попросив.
Агент Гамільтон. Викрадена. Сьогодні опівночі.